Сьогодні в нас є, дав Бог, уже неділя. Зараз ми йдемо на об'єкт, який будуємо. Я вам покажу, що ми зробили за останній тиждень. Погнали. І так, наближаємось ми до об'єкту номер 1 сьогодні, на сьогоднішній день, тобто в новому році, який ми почали будувати. Це є будинок полуторка. Будується він вже, по-моєму, років, може, з два, точно не знаю. Ми взяли цей об'єкт, почали будувати, грубо говоря, його положили пліти. Це перекриття на другий поверх. І з другого поверху починаємо ложити блоки. Блоки, зараз піднімусь. Отак. Перекриття зробили і блоки на даний момент. І це вже положили блок під армопояс. І криша. Криша, ну і стяжки, це вся наша компетенція в роботі. Сьогоднішнього дня є в мене проект, один дуже цікавий проект, про який, я думаю, в майбутньому буду знімати відеоролики, викладати на YouTube. Проект дуже цікавий, але на даний момент в мене не вистачає певної суми коштів, щоб почати працювати над цим проектом. Тобто, да. Почати працювати можна вже, але це буде безрезультатно, оскільки потрібні капіталовкладення, яких на даний момент в мене, на превеликий, превеликий жаль, немає. Хоча раніше, пару місяців буквально тому було. Поки не проїбав. О, ну нічого, зараз оце закінчимо цей об'єкт. Закінчимо об'єкт, може бабло появиться, може не появиться на літо, маю, в принципі, планую погазувати на Паландію. Щось там трохи побігати, може щось набігаю. І буде видно, таке життя мені в нас на Україні, нелегка доля українського селянського підростка. Все, ставим лайки, подписываемся, передаем привет Бодилифу. Братишка. Все, прощай навеки. Моя последняя любовь, прощай навеки.
Відповідно, вже давно б ми залили б тут армопояс. Вже навіть він у нас був зроблений, відповідно, все підготовлено. О, так, тобто сьогодні ми зробили, на наступний день вже планували заливати, але відповідно замовник знаходиться в Голландії. Передзвонив, сказав, що треба ложити ще по блоку, по цьому. Тобто оце мався бути вже армопояс. Сказав, що це дуже низько. Сказав все зняти. Ложили ми ще по цьому блоку одному. Відповідно, далі у нас іде армопояс. Отут ще має бути висота фронтона 2 метри, це ще кирпичом, блоком виложиться. О, навіть щоб ви не думали, о, бачите, це був наш армопояс, змушені були його зняти, тому що передумали. Оце. От такі справи. Будується потихеньку. Настроєння по погоді. Ми зробили за цей тиждень. Ну, це, в принципі, що ви бачите, другий поверх, це є робота за весь останній тиждень. 2 дня не працювали, не зрозуміло по яких причинах. Ну, відповідно, зробили, підготовили матеріал для подальшого будівництва, зокрема, кирпич замовили. Там знизу зараз спустимося на поверх нижче, тобто на землю. Покажу вам дерево. О, якщо все піде хорошо, при доброму здоров'ю та при хорошій погоді будемо строїть і думаємо до Пасхи, тобто до 16 квітня цього року, тобто 2017-го, плануємо збудувати, не накрити, хоча б зробити поверх і зробити кришу з утепленням, без накриття. А це окрема тема, можна багато розповідати. Це наш міні-підйомничок, о, блядь, намок. Цепляємо сюди крючок і по вірьовочці кирпичі, блоки подаємо. Це заготовочка вже є знизу, подаємо наверх. Отак, за допомогою такого міні-підйомчика. До речі, скажу по правді, набагато легше і по часу набагато скоріше. Хоча по одному блоку буквально задіяних дві людини. Одна кладе, піднімає, друга знімає. Руками зазвичай нам приходиться втрьох.
Тобто один довозить блок на тачці звідти, залишився там один палет оце. Звідти довозить сюди, а вже звідси подає другий сюди, а третій приймає, складає тут. О, за рахунок маленької цієї такої безділушки набагато простіше. Двох поїхали б, підвезли б в темпі вальсу, наскладали, заскочив наверх, один піднімає, другий приймає. Дуже шикарно. Щас спускаємося ми на низ ускореним ліфтом. Називається в Україні драбина. Опа! Дерево, яке замовили, до речі, судячи по словах Анатолія, каже, не дуже дорого. Це 200 гривень за куб лісу. Це ми його вже покрасили вчора до пізньої вечора покрасили. Покрасили, <laughs> смішне слово, точніше обробили спеціальною хімією, щоб дерево не піддавалося різним засобам ураження, таким як всяка хуйня, яка їсть дерево. Доволі немало, і ще, в принципі, має приїхати ще один КАМАЗ лісу. Вроді би трошки поперекладали, нехай сохне. Ширина 8,36, по-моєму, 8,36, а довжина 8,60 ще. Ну, коротше, грубо говоря, 8,5 на 8,5, плюс гаражик окремо. Типу прибудовувався. В гаражі в нас, відповідно, буде котельня, оце вхід, з вікном там перегородочка, стіночка буде і сам гараж, відповідно. Йдемо всередину, заглянемо, що у нас всередині. Так, це вхід, до речі, з двору, тобто з подвір'я. Бо перед будинком біля дороги подвір'я не буде, тільки бруківочка, там може який цей квітничок. Так, оце ми відповідно піднялися. Тут буде типу гостява, підвал. Тут якимось образом має бути лестниця, ще не планували. Відповідно, лестниця. Тут це заліпиться. Це коридорчик. Туалет, ванна, хер його знає. Гардеробну малися вже заливати, але щось передумали, відповідно. О, тут заходимо, в майбутньому має бути кухня.
Маленька кухня така і спальня. Проект, чесно кажучи, мені не дуже подобається, але що зробиш, як є. Ну і на другому поверсі, в принципі, це ми як піднімаємося. Ну, щас піднімемося, ще раз покажу. Це, ось ми піднялися, допустим, стоїмо здесь. Тут буде фоє, там телек, щось таке. І комната 1 буде там. Отак, отут ми вже положили, але сказали з кирпича. Тут буде перегородочка. Вхід в одну комнату сюди. Друга перегородка і друга комната. Тобто комната там, комната тут одна. Тут ванна буде. Тут в основному старі будиночки, отакі як оце. Це старі придуни діди з минулого століття побудували собі, не хочуть продавати, якщо й хочуть, то за дуже велику ціну. От, наприклад, зокрема, оцей там, де стоїть машина, продається за 17 тисяч доларів. 6 соток землі, дачка, комната, прихожа, ванна, гостєва і кухня, і на другому поверсі дві комнати спальних. І гараж там є. Димоход, до речі, без люхти. Відповідно, все тепло уходить. Продається за 16, казав, 17, за 16 віддасть. Дефекти, зокрема, які у нас получаються тут. Це все, це всі вибоїни, це дефекти того, що я тесав, тесати блоки. Ніхто ще нікому не доводилось тесати блоки. От такі щелі. А я вам розкажу чому. Тому що ці блоки це вже другий раз сюди ложаться. Вже раз вони звідси знімалися, відповідно, клей зостається і змушені були його виймати. Виймати по тій причині, що сказали, треба піднімати на блок вище. Гаряча весна нас чекає, є багато роботи, є на чому, точніше, є об'єкт, на якому можна чомусь навчитися, впізнати, як що робиться.
Ой, я буду в майбутньому знімати якомога більше відео, зокрема, показувати, як що робиться, відповідно, не для того, щоб когось навчити чи показати, як це робиться, бо я, відповідно, це буду робити вперше в своєму житті, відповідно. Тому я просто, щоб люди побачили, що можна, головне захотіти, можна робити. Можливо, будуть якісь нюанси, невдачі, чи, можливо, я це буду робити неправильно, не судіть строго, тому що це є, зокрема, вперше з моєї сторони. Хоча буде зі мною брат мій, який вже в будівництві, зокрема, як то кажуть, пів Москви перестроїв, перебудував. В нього є досвід в цьому, відповідно, за допомогою його, точніше, я буду навчатися, йому допомагати і, відповідно, буду викладати відео, знімати відео, як це робиться, можливо, неправильно, правильно. Це один проект. Зокрема, він починається, чи почався, чи починається, я не знаю, як правильно. Допустим, хай буде почався. Точніше, почали ми знімати його раніше, але, зокрема, офіційно він починається з сьогоднішнього числа. Цей проект відео на YouTube, будівництво будинку. Да. Там, про який я проект ще говорив, є в мене думки, є думки, не вистачає фінансів. В майбутньому, якби все буде файно, офіційно, чітко сплановано. І будуть фінанси, буду викладати відео, будемо дивитися і разом з вами, за допомогою вас, люди мої любі друзі, будемо розвиватись. Цікаво б мені, відповідно, було б зустрітись з такими людьми цікавими, які займаються відеоблогами на Ютубі. Багато є цікавих особистостей, зокрема, які мені імпонують, з якими б я хотів в реальному житті побачитись, поговорити, поспілкуватися, послухати, за допомогою яких мотивів і чиєї підтримки, як вони розвивають свій канал на Ютубі. Так, все, що могли, все відзняли на сьогоднішній день. Рухаємо по цій шикарній дорозі до хати. Не пройшло і півгодини, як ми... О, вдома. Хе-хе. Нічого собі. Забор поламався. Недалеко наш об'єкт.